Що необхідно для посадки фіалок і як правильно садити фіалки? Стійка до морозів петрушка взимку себе почуває цілком нормально і здатна навіть переносити короткочасні заморозки. Проте, в обігріваються плівкових тунелях і в теплицях не рекомендується висаджувати цю невибагливу культуру раніше кінця січня. А якщо теплиця зовсім не обігрівається, вирощування петрушки взимку не бажано. При сприятливих умовах петрушку містять в неопалювальній теплиці до грудня. Під час росту зеленої маси петрушці потрібна температура в межах один-два градусів. Коли повітря прогрівається до двадцяти градусів і вище, рослині стає некомфортно, листочки в'януть. Тому на добре освітленому сонцем підвіконні петрушку розташовувати не бажано, їй буде занадто жарко. Якщо вас цікавить, як виростити петрушку взимку пишною і смачною, постарайтеся створити для неї відповідні умови. Хоча потреба в сонячному світлі у петрушки помірна, проте штучне освітлення слід передбачити, адже в зимовий час світловий день укорочений. А для активного росту зеленої маси потрібно багато світла, полив рослинам потрібно тільки в міру підсихання ґрунту, найкраще після зрізання зелені. Комфортна вологість повітря для петрушки не менше сім-п'ять, не допускайте перепадів температур, періодично провітрюйте теплицю, щоб підтримувати оптимальну температуру повітря і вологість. У петрушки немає особливих вимог до ґрунту, ідеальним варіантом будуть помірно удобрені ґрунту, легкосуглинисте або дерновопідзолисті. У важкій, щільній землі коренеплоди петрушки можуть вирости кострубатими і потворними, як у моркви. Технологія вирощування петрушки в теплиці. У більшості випадків садівники вибирають вигонка коренів петрушки на зелень замість посіву насіння, оскільки перший варіант виявляється найбільш економічним і ефективним способом, як виростити петрушку в теплиці, можна використовувати коріння будь-яких сортів петрушки. Оптимальна товщина корінців – близько п'ять сантиметрів, а довжина до вісім сантиметрів. Занадто довге коріння зручніше обрізати. Попередньо заготовлені коріння петрушки зі зрізаною бадиллям витримують при температурі два градуси в піску. Тим часом в ґрунті прорізають борозни на відстані близько п'ятнадцять сантиметрів один від одного. Борозни поливають водою і поміщають в них коренеплоди під кутом сорок п'ять градусів, витримуючи відстань між рослинами не менше п'яти сантиметрів. Висаджені коренеплоди присипаються землею так, щоб шийка і головка залишилися над поверхнею. Ґрунт трохи ущільнюється і інтенсивно поливається водою. Найкраще корінці приживаються при температурі в межах один-п'ять градусів. Через місяць листя досягнуть у висоту двадцять п'ять сантиметрів і можна буде зрізати першу порцію зелені у тому випадку, якщо ви вирішили виростити петрушку в теплиці з насіння. Посадковий матеріал краще попередньо протягом п'яти днів витримати в згорнутої вдвічі марлі при кімнатній температурі, поки не з'являться перші паростки.
Потім протягом десяти днів пророслі насіння тримають при температурі один градус. Завдяки такій обробці ви приблизно в три рази швидше отримаєте свіжу петрушку, та й рослини будуть більш міцними. Надалі вирощуванні петрушки з насіння немає ніякої складності. Посадіть підготовлені насіння в ґрунт з інтервалом в п'ять сантиметрів, відразу після посадки в землю добре пролийте і залиште петрушку рости. Здалися сходи прорідити, залишивши найбільш сильні рослини. Все, що від вас буде потрібно при вирощуванні петрушки в теплиці – підтримувати необхідну температуру і вологість, забезпечити рослинам додаткове підсвічування, поливати при підсиханні землі і видаляти бур'яни. При триманні все стійно буде свіже, вітамінна петрушка на зиму, вирощена власними руками в тепличних умовах.